Замовчуванням вона завжди це може зробити. Для цього необхідно перейти в профіль організації на вкладку «Типи документів». Тут ми можемо ознайомитись з тим переліком типів документів, які доступні нам на поточний час. Для додавання нового типу документу нам потрібно натиснути «Новий» і вводити необхідну інформацію, а саме зазначити назву, в нашому випадку це буде акт звірки взаєморозрахунків, і обмежити дії. Це опціональна річ, яку можна використовувати для того, щоб полегшити роботу з типом документів. В нашому випадку це акт, тому він потребує двостороннього підписання. Відповідні дії і обираємо. Перший підписує автор, потім контрагент, та першим підписує контрагент, а потім автор. Далі ми можемо вже зберегти наш новий тип документу і в подальшому його використовувати. Але система додатково дає можливість, окрім створення самого типу документу, за потребою додати ще і додаткові атрибути, які мають зазначатись при завантаженні такого типу документу. Давайте додамо декілька атрибутів. Для цього нам необхідно перейти на вкладку «Додаткові атрибути» і натиснути «Новий». Тут ми маємо зазначити, який саме атрибут ми бажаємо додати. В нашому випадку нехай це буде дата. Код може бути таким самим. Далі зазначаємо порядок сортування, за яким має виводитись це поле, і вказуємо, що це поле буде обов'язковим. А далі ми обираємо тип атрибуту. Серед запропонованих може бути рядок, число, дата, логічний так, ні або перелік. В такому випадку користувачу буде запропоновано обрати необхідне значення із переліку. Зазначаємо дату і зберігаємо. Отже, перший атрибут було додано. За потреби ми можемо додати той, ту кількість додаткових атрибутів, скільки нам потрібно. Давайте додамо ще один, наприклад, суму. Зазначаємо, що це буде друге поле. Так само кажемо про те, що це буде обов'язковий атрибут, і необхідний тип зазначаємо. В нашому випадку це число. І зберігаємо. Після цього зберігаємо новий тип документу.
Отже, тепер ми бачимо, що тепер нам доступний новий тип документу, який ми можемо використовувати при завантаженні документів в рамках нашої організації. Більш того, цей тип документів буде доступний нашим контрагентам на рівні угод, в рамках яких ми з ними співпрацюємо. Якщо ми перейдемо зараз до пере-, до реєстру угод і оберемо якусь із них, і спробуємо завантажити, е, тип документу, який тільки що створили, то ми вже будемо його бачити. Обираємо потрібний файл. При завантаженні зазначаємо необхідний нам тип, в нашому випадку акт звірки. Звертаю увагу, що серед дій доступні, доступні лише ті, які ми зазначили. Давайте залишимо нехай, що буде, має підпи-, підписувати автор. І тепер звертаю увагу, що в нас доступна нова вкладка – це атрибути. Адже ми зазначили, що для цього типу документу є додаткові атрибути, які є обов'язковими. Перше – це дата. Зазначаємо дату цього документу і сума. Далі зазначаємо маршрут, за яким документ має бути погоджено та підписано. В нашому випадку зазначаємо одного підписанта. І додаємо цей документ. Тепер документ має опрацювати співробітник нашої організації, далі він піде на, на бік нашого контрагента для подальшого опрацювання. Отже, в будь-який час ми можемо розширити перелік типів документів, з якими ми працюємо. Таким чином, максимально налаштувати систему під власні бізнес-процеси, які на поточний час використовуються в організації.